Всім привіт! Сьогодні неділя, це означає, що ми знову зустрічаємося, щоб обговорити найцікавіші новинки в світі косметики. Цього тижня вийшло стільки крутих продуктів, що я не можу дочекатись, щоб розповісти вам про них. Тож, давайте почнемо! Розпочнемо з Kylie Cosmetics. Вони випустили новий тональний крем, який обіцяє бути невагомим, розгладжуючим і робити шкіру бездоганною. Легка текстура цього засобу швидко поглинається, не залишаючи жирного блиску. Твоя шкіра виглядатиме свіжою та природньою, наче ти зовсім не носиш макіяжу. Я вже не можу дочекатися, щоб спробувати його. Тепер перенесемося до Chanel і їхньої літньої колекції макіяжу дві тисячі двадцять четвертого року Jardin Imaginaire. Ця колекція натхнена чарівним і фантастичним природним світом, який був джерелом натхнення для Габріель Chanel. Яскрава палітра кольорів, що нагадує вибух енергії та свіжості. Амбасадор колекції Лілі Роуз Депп вже носить ці чудові новинки, включаючи ексклюзивні тіні, бальзам для губ і водостійку туш. Це справжній хіт. Ще одна новинка від Chanel – це La Mousse et La Masque. Це дует очищуючої пінки та ексфоліанта зробить твою шкіру свіжою та сяючою. Після важкого дня цей засіб м'яко очищує та відновлює твою шкіру. Це справжній ритуал краси, який ти повинна спробувати. А тепер too Faced з їхньою новою блискучою зіркою Disco Crush Multi-Use Eye and Face Sparkle. Цей продукт ідеально підходить для додавання блиску твоєму макіяжу. Кожен твій погляд буде сяяти, як зірка на дискотечній кулі. Приготуйся до справжнього блискучого шоу. Наступна новинка від Valentino Beauty – це колекція парфумів Anatomy of Dreams. Ці аромати натхнені духом Риму, і кожен з них розповідає свою унікальну історію. Перебуваючи серед вузьких вуличок Риму, кожен аромат переносить тебе в інший світ. Це справжнє мистецтво у пляшці, яке ти можеш відкрити на Valentino. Також від Dior Beauty вийшла літня колекція макіяжу дві тисячі двадцять четвертого року, яка включає яскраві відтінки коралу, міді та бронзи. Ці відтінки ідеально підходять для створення літнього макіяжу, що піднімає настрій і робить тебе справжньою зіркою. Цього літа Tom Ford підготував для нас справжню сонячну колекцію. Вона включає помаду у нових відтінках, палітру тіней для повік у відтінку Emerald Dusk, хайлайтер та рідку помаду. Всі ці продукти надають шкірі сяйва та блиску, як від сонячного проміння на кришталево чистій воді. Наступна новинка Анастасії Beverly Hills представила нові мерехтливі олії для тіла в відтінках White та Rose Gold. Ці олії нададуть твоїй шкірі неперевершеного сяйва. Вони створені для того, щоб ти блищала ціле літо, надаючи шкірі розкішного вигляду. Новинка від Drunk Elephant – сироватка з вітаміном С. Ця сироватка створена для тих, хто тільки починає користуватися продуктами з вітаміном С. Вона м'якша за своїм складом, але все одно ефективно бореться з пігментацією та зволожує шкіру. Це ідеальний вибір для початківців. Clinique представила новий нічний крем-маску. Цей продукт допомагає зменшити чутливість шкіри та бореться з лініями та зморшками. В формулу входить аденозин та пептиди, які інтенсивно працюють протягом ночі, роблячи шкіру гладкою та пружною. Результати видно вже через два тижні регулярного використання.
Origins презентувала дві новинки для боротьби з акне – маска скраб та лосьйон. Маска скраб ефективно зменшує чорні точки та покращує текстуру шкіри, тоді як лосьйон зволожує шкіру та допомагає запобігти новим висипанням. Обидва продукти містять саліцилову кислоту, яка є відомим борцем з акне. Наташа Денона випустила нову палітру тіней для повік Mini Rose Eyeshadow Palette. Відтінки цієї палітри створюють незабутній квітковий макіяж. Це точно стане справжнім хітом серед любителів косметики. Iconic London та їх Luster Lip Oil отримав новий дизайн та зручний аплікатор, але формула залишиться такою ж чудовою, як і раніше. Цей продукт надає губам високий блиск та зволоження. Також Iconic London випустила нову туш у відтінку коричневого шоколаду. Вона ідеально підходить для створення природного повсякденного вигляду. Paula's Choice та їх Clinical Pro Retinoid Treatment. Нарешті у них є засіб, що поєднує високу ефективність і відсутність подразнень. Цей новий продукт від Paula's Choice містить відсоток ретинальдегіду, який підтримує оновлення клітин, та відсоток адапіноїду, що мінімізує сухість та подразнення. Ідеально для тих, хто мріє про гладеньку сяючу шкіру без необхідності використовувати рецептурні засоби. Час прощатися з губками, що поглинають занадто багато макіяжу. Новий спонж від Real Techniques поглинає на дев'яносто відсотків менше косметики завдяки інноваційній технології. Він ідеально підходить для нанесення рідких і кремових продуктів, а також дуже простий у догляді. Просто протирайте його вологою серветкою після кожного використання. Kiehl's знову радує нас інноваціями. Новий засіб Auto Tone S P F тридцять Solution містить інгредієнт меласіл, який гармонізує тон шкіри і допомагає позбутися темним плям та постакне. Завдяки S P F тридцять ви отримуєте не лише догляд, але й захист від сонця. Ідеально для щоденного використання. Це літо обіцяє бути ще яскравішим з новинками від Catrice. Їхній новий бронзер у форматі кушон легко наноситься і надає шкірі природнього сяйва. Також колекція включає охолоджувальну олію для губ у трьох відтінках. Це справжній must-have для літнього сезону. І наостанок Gucci Beauty з новими ароматами з лінії Gucci Flora. Кожен аромат цієї колекції втілює почуття свободи та впевненості. Новий аромат Gorgeous Orchid – перший озоновий квітковий гурманський аромат від Gucci. Наносиш цей аромат і відчуваєш, як він огортає тебе квітковою хмаринкою, що переносить у чарівний сад. Більше про цю колекцію можна дізнатися на Gucci.
Дякую, що ви були зі мною. Напишіть в коментарях, які продукти вас більш за все зацікавили. Не забудьте підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. А ми зустрінемося з вами наступної неділі. Всім пока!